Прошу запустити таймер.
Це твій найшвидший результат.
Другий найшвидший. У середу, 21 лютого.
Ми зі Стівеном впораємося, насолоджуйся поверненням.
Я за вами сумуватиму. Починається прощальний сезон.
Ви вічно ігноруватимете нас із Шоном і Стівом.
Тебе я не ігнорую, а він чудовий.
Вона ледве їсть і здається млявою.
Схожу з нею на огляд. У неї сповільнений кровообіг. Без нового аортального клапана серцева недостатність погіршиться.
Я би хотів вам допомогти.
Навряд чи новоз'явленому тату слід із цього починати.
Минуло 2,5 години.
Що далі?
Лікарю Мерфі, ви повинні прервати операцію. Шоне,
Хороший лікар. Прощальний сезон. У середу, 21 лютого на Байбако ТВ.